Люди ховаються, люди не хочуть йти служити. Це про мобілізацію в Україні голова парламентського комітету з нацбезпеки, оборони і розвідки Олександр Завітневич. І щоб стимулювати мобілізацію до Збройних сил України, український парламент суттєво змінив законодавство. Зокрема, надав більше повноважень ТЦК і підвищив штрафи для порушників закону. Ну, те, що ТЦК дали більше прав, ми з вами бачимо. Щодня є відео про побиття людей, про затягування в буси і так далі. Я ще раз повторюю, в ТЦК працюють багато хороших, толкових людей, багато патріотів, багато спокійних, які знають і розуміють, що відбувається. Але в усіх структурах є неадекватні люди. В усіх. І якщо вони відчувають, що їх покривають і що їм нічого не буде, їм просто рве кришу. І ви нічого не можете зробити, і громадяни нічого зробити не можуть, тому що є покривання. І ще раз повторюю, такі люди є в усіх структурах, куди не прийди. В міністерствах, відомствах, школах, в лікарнях, дитячих садочках, касири супермаркетів, водії і так далі. Ви зустрічалися з людьми, у яких їде дах. Так от, якщо є можливість поскаржитись, вплинути на ситуацію, люди це роблять, і такі люди хоча б стримуються. А якщо немає стримуючого, нема покарання, немає можливості вплинути, уявляєте собі, що може бути? І от мені подобається, як парламентарі до народу відносяться. Знаєте, от реально відчуття, що держава – це в одному місці, контролюючий, примусуючий орган, а люди там. І всі люди винні, всі люди ухилянти, всі люди не платять податки, всі люди намагають, тільки й сплять і бачать, як би його продати країну. Мені це нагадує один діалог. Діалог між Штірліцом і одним генералом. Хто не бачив «17 мгновений весны», я його поставлю зараз в себе в телеграм-каналі. Бо там кожне слово, кожне слово це про те, що ми зараз будуємо. Винні громадяни, а святі бонзи. От вони не бояться. Тільки їхні родичі вивезені, капітали вивезені, і частина чиновників тільки тут одні, в своїх шикарних квартирах під Державною службою охорони. Вони не бояться. Тільки чомусь, коли чиновників звільняють з їхніх посад, вони миттєво перед звільненням на відрядження якесь, у відрядження фігачать за кордон і звідти вже не повертаються. То чому ж вони не служать? Де пан Олексій? Де його сини? Де сини сотень чиновників? Де? Служать? Може, вони теж бояться?